У нас ранок. Зранку був приморозок. У фазанів аж хвости побіліли. Уже потихеньку фазани починають гуляти з дівчатами. Це значить, орієнтовно десь через місяць почнуть уже нестися. Десь на середину квітня, наприкінець квітня мають почати уже нестися. Ну, це так, із своїх власних спостережень. Якщо хлопці починають там танцювати біля дівчат, бігати вже трохи за ними. Це я зараз за фазанів конкретно. Та вони в районі десь 3-4 неділь почнуть нестись.